Доброго дня. Всім бажаю міцного здоров'я. Знімаю ще третю пару своїх коней. Це новоолександрівська порода. Чистокровна новоолександрівська українська порода. Кобила походить з Била Дельта з Луганського кінного заводу. Привезена Сергієм Тисменичан в свої часи. Ось така кобила. Кобила зветься Дельта. Кобила таврована з паспортом. Тавро двадцятого року стоїть. Тобто навесні в неї по паспорті в лютому чи не пам'ятаю. п'ять років буде. Кобила запряжна. Кобила жеребна, покрита новоолександрівським жеребцем жетоном. Хто знає такого жеребця. Жеребець цей десь на Тернопільщині чи на Франківщині був Сергія Тисменичан, вже десь там продавали його. Я його сам привозив теж з Зібрівського кінозаводу. Ось така кобила. Жеребна, десь також на весну, на квітень місяць. Спокійна, адекватна, гарні параметри, вона у нас дуже гарно поправилась. Активно їсть, вона дуже спокійна. Дуже спокійно, вчора ми її запрягали. Дуже гарно йде, має гарний хід. Дельта, ну. І такий у нас є жеребець Раут, який походить з Дібрівського кінозаводу. Раут. Він є з паспортом, чіпований. Ось який кобили передок, гарні ноги в неї, торцові копита чистенькі, гарна мичка, вона спокійно, гляньте, які лахматі дає ноги всі спокійно, дуже спокійна кобила. Ось такий Раут. Раут походить від Тегерана і кобила Рафаела. Кобили вже немає на даний час на тому заводі. Тегеран. У мене був попередній жеребець Рабіт. Це його рідний брат, що по батькові, що по матері.
Тр. Це остання лоша вона провела, і я його забрав. Ось який в нього передок, які ноги. У нього так, також дуже гарні торцові копита, дуже гарна постанова в нього. Гарні лахматі ноги. Ну, трошки вимощені. За це вибачайте, бо це є зима, це є хлів. Ми його вчора запрягли без всяких проблем, без всяких зусиль. Просто накинули шлею. Він стоїть з кобилою. Накинули шлею, сіли і поїхали. У нього настільки, настільки в нього всі риси, всі параметри коня спокійного, працьовитого, що я дуже цим довольний. Ми проїхались, він все розуміє, він знає, що таке батіг, що таке вішкою погнати, що таке смокнути до нього. Він все розуміє, як старий кінь. Звісно, що треба... Ну, ну що? Ну, вчити, хто на ліс, хто на трильовки, хто до якої роботи, хто наверх. То наверха, я думаю, це теж без проблем. Ми ще на нього також не сідали, бо нема кому, нема коли. І така ситуація. Ну а жеребець буде дуже красивий, дуже потужний. Він свого брата Рапіда, Рабіта, правильніше по паспорту, я його називав його Рапід, а він по паспорту Рабіт. Він свого брата обійде. Не кажу, що там великі рази параметри, но буде потужніший, буде потужніший, бо це видно. Я переглядав свої відео старі, як знімав перший раз запрягав Рапід. Переглядав, який він був. Такий же й був. Такий же, як цей Раут. І спокійні, адекватні. Ці коні Олександрівські, вони взагалі безподобні. Тому хто бажає придбати таку пару коней, придбати таку пару коней, це, як казав мій брат вчора, що аж сам захотів їх, у нього трошки нема таких можливостей там вдома тримати. Сам казав, що хотів би придбати, потримати ще раута собі.
Бо ми ним вчора були настільки задоволені, що просто переповнювали нас. Знаєте, яка в нього нога, яка в нього, які в нього мичка. Лахматі, що задня, що дуже грубі ноги, в нього кістка. Ріст в нього, все в нього відповідає. Це буде дуже хороший представник новоолександрівських коней чистокровного жеребця. Люди в мене придбали Рапіда, також довольні. Пишуть мені, що довольні, тримають і радуються. Вони його також запрягли зразу в одну конку і поїхали. Ну, в чому я і ніколи не сумнівався, бо ці коні, вони, ця порода виведена дійсно для, для людей, будемо казати. Дельта. Ну. Рав. Вчора зробили вони зарядочку, трошки пробіглися, змокріли. Ну, бо коні мусять бігати, і коли стоять коні, це для них слабість. Кобила я вже, звісно, звичайно, не тримав би ще на лоша, але ж в мене вже їх всіх шестеро, і навесні трошки на літо це буде. Трохи є проблема з цим утриманням, з випасами, жеребінням, щоб все було добре. Тому в мене і на продажі. Кого буде що цікавити, дзвоніть, пишіть, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. Є у нас доставка, нагадую вам, є у нас битна, зробимо доставку. Знаходимося ми Рівненська область, Дубенський район, селище Смига. Номер телефону є в описі. Дзвоніть, пишіть, коментуйте. Всім буду дякувати, всім гарних свят, гарних переглядів, міцного здоров'я та миру.
Браво! Він дуже такий чувствительний, так розуміє в возі в запряжці. Коли цмокнеш до нього, він, блін, рве з-під себе. Ну і також кобила, кобила не відстає ні в чому. Ну, кобила запряжна, вона знає свою роботу. Да, Дельта? Ось як вона поправилась у нас. Стій, маленька, стій, ну стій, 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 стій. Коні ми любимо, гладимо, доглядаємо. Всім до побачення.